Всім привіт! Мене звуть Оля Колесник, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я буду робити розпаковку набору A1 для тіла нашого нового. Просто з такими фішечками, з такими ніштяками ваше тіло буде в шоці. Та-да-да-дам! Зараз буде розпаковочка. У нас є лінія A1 35+ для обличчя. Це наша найпрофесійніша лінія, найкрутіша, з найкрутішими активами. Вона заряджена просто як цукерочка. І я зробила таку саму лінію, але для тіла. Ви бачите, що це? Це скарб. Я ще не бачила набір, я користувалась тільки пробниками і зараз разом з вами буду робити розпаковку. Так, дістаємо. Та-да-дам. Така наклеєчка красива. Бачите, косметика веган, не тестується на тваринах, не містить СЛС, мінеральної олії, всілякої запрещенки, яку б тільки ви запрещенку не придумали, ця косметика її точно не містить. Боже, я так хвилююся, це просто капець. Тут рожевий крем для рук, мама дорогая! Я його ще не бачила. Боже, який він гарний! Наш оновлений, дуже-дуже поживний крем для рук. Я його зробила, знаєте, такий для людей, таких як я, у кого, коли починається холод, починають дуже сильно сохнути руки. Вони мало того, що сохнуть, холод впливає так, що вони червоніють, вони починають лущитись. І я зробила такий крем, який буде просто працювати з цим на 100%. Він дуже-дуже поживний, сотується дуже легко, не залишається, знаєте, там нема жирних рук, і ви можете просто за якусь кількість часу перед виходом помастити собі ручки, воно все всотається дуже класно, і потім вийти і не боятися за себе, за свої руки, що щось там буде зі шкірою, або вона стане чутливою. Це просто вау! І ця рожева упаковка, А знаєте що? Вона же не тільки рожева, у нас ще є хвойний колір, я вам зараз це покажу. Мені здається, він... О, він тут! Oh my God! <laughs> Я не можу, вони такі гарні, боже, <laughs> вони такі гарні! О, це було трошки істерично, але я фанат своєї продукції, і я користуюсь уже нею 8 років, і це база. Я можу пробувати якісь штучки, там декоративку, але те, що залишається назавжди зі мною, це Oskin. Тому що це натуральна база на кожен день, це ніби як ви їсте здорову просту їжу, і інколи там ходите в мак або в ресторан, це нормально. Але те, що на кожен день повинно бути такої якості, щоб підтримувати ваше тіло, ваше здоров'я, вашу шкіру просто в бездоганному вигляді. Ви готові їх пробувати? Я Я дуже переживаю, якщо чесно. Якщо ви спитаєте, який саме колір мій фаворит, я б, мабуть, взяла хвою, тому що він такий, знаєте, типу, у мене взагалі, я навіть чохол купила собі на iPhone зелений. Я вам зараз покажу <laughs> меч. Стався трошечки меч. Ось я зараз фанат зеленого кольору, також бургунді, мені дуже подобається. Ну що, пробуємо. От таке, дивіться, тут ще є такий захисна така штучечка, щоб ви бачили, що кремом ніхто не користувався. Ну, понятно, хто б ним користувався, якщо це він новий. Ми ризикнули і зробили крема для рук в вакуумній упаковці. Це для нас, вибачте, будь ласка, знаєте, ого-го, який крок. Тому що я вам скажу, що вакуумна тара, вона досить проблемна. Але у нас колись були такі довгі вакуумні флакони, і з них було багато проблем з ними, з них погано там видавлювався крем, все таке. Але ми підібрали такі товстенькі, міцні, але ще будемо дивитися, як буде реагувати народ, будуть реагувати наші клієнти. Якщо будуть якісь проблеми, мені прийдеться її замінити на якусь звичайну. Але ця просто, дівчата, просто вау. Давайте подивимося, як швидко він звідси вийде. Так, перше нажаття. О, на друге нажаття. А це новий, він новий. Дивіться, яка обліпишка. Тут саме обліпиха буде вас захищати. А ви знаєте, що обліпиха дуже-дуже круто загоює рани? Оці всі тріщинки, всякі шелушення, рани. А, як він класно пахне! Я не можу! Як він класно пахне! У мене якийсь історичний огляд цього набору, того, що він найкрутіший для тіла, який просто... Я не могла собі уявити, що він настільки буде крутий. Він просто... Як швидко всотить, а як приємно ручкам. Дуже-дуже приємно ручкам, це просто кайф. Це просто кайф, дівчата. І він такий жовтенький, такий гарненький. Я вам зараз покажу ще раз. Дивіться, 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 як гарно. Кайф. Я зараз якраз зволожу свої ручки. Це найкращий крем для рук ever. Просто ever. Я так радію, що ми оновили крема для рук. Ви просто не уявляєте. Той, який був, його було багато, там, по-моєму, 100 мл, але він був не такий насичений, він був не настільки крутий по активах. Я зробила таку цукерочку, нехай його буде 50 мл, але це буде просто бомба, його багато не треба. Ви бачили, скільки я видавлюю, зовсім трошечки, і його вистачає, щоб зволожити ручки, щоб їх захистити від усього, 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 і вони у вас будуть молодіти просто на очах. Я вам це обіцяю, бо дуже круті активи, дуже-дуже круті активи. Дивіться, яка тара, активи просто муа, конфеточка, цукерочка.
Крем для рук просто можна взяти в сумку. Можна нарешті взяти в сумку, бо це не скло. Це про... А! Бачите? Не розбилося, бо це не скло. <laughs> Насправді я фанат скляної тари, я дуже люблю Oskin. Взагалі концепція Oskin – це скляна тара. Але я хотіла, щоб крем для рук можна було взяти в сумку. Я просто буду його тягати з собою всюди, бо він такий красивий. Знаєте, так сяду в кафе, в свою улюблену естетику піду. Відкрию отак от кремчик, така: Бодя, принеси мені, будь ласка, печерський сніданок. І отак буду робити. <laughs> Насправді дуже круто, що його можна взяти з собою. Дуже-дуже круто, дуже-дуже круто. Ой, я вже в захваті від набору, я вже все, мені просто крем для рук, і я вже купляю. Я вже купляю. Давайте подивимося, що тут у нас є ще, бо там ціла купа товарів. Я дуже-дуже сильно переживаю, якщо чесно, бо тут є такі речі, які ще ніколи не були в Oskin. Ніколи за 8 років, ніколи за 8 років у нас не було. Та-да-да-да! О, у нас не було скрабу ніколи, ніколи не було скрабу. Я в шоці. У нас перший наш скраб, мій перший скраб натуральний. Я так хотіла, щоб він був саме з таким складом. Дівчата, ви не уявляєте, як я хотіла скраб з магнієвою сіллю. Чому? Тому що вона заспокоює, вона відновлює нервову систему. І я вже просто не дочекаюсь, як я розкрию цей прекрасний скраб, піду в душ, намащуся їм, і в мене просто всі відмерлі оці клітини, вони всі з мене сповзуть. І оця сіль, вона зробить свій ефект, як після якогось спа-процедури. А ще він зараз, я його відкрию і відчую, як він пахне. Так, це у нас який? Це coffee скраб. Я дуже люблю запах кави. Обожнюю. Зараз я його відчую. Який він гарний, подивіться, який він гарний. Я ніби зараз прийшла в естетику і замовила. Естетика – це моє найулюбленіше кафе на світі. І замовила своє капучино на кокосовому, бо це саме той запах. Запахи такі осінні, вайбові, і вони такі святкові. Тут кориця, кава. О, це все, це якийсь імбірний пряник, тільки без імбірю. Бо, знаєте, оцей вайб такого типу осінь, вже скоро там Новий рік. І оці запахи. Дівчата, І оця магнієва сіль, це просто, це в наш час, в який ми живемо, ви повинні нею обтиратися кожного дня. Бо це база. Я б сказала, що це база. Я просто вже, коли закінчиться розбір, ввечері я піду і я вся обітрусь цим скрабом. Я пробувала пробники, він так класно відлущує. Варіанти різних скрабів, різної такої, ну якби, сили дії. І я вибрала такий середній. Він не шкрябає шкіру, так, знаєте, там, ну, що нічого у вас не залишиться. Але це не той скраб, який буде такий, типу, він що є, що немає, щось там скользить, така, ну, типу, взагалі непонятно, чи він щось робить. Ні, цей скраб, ви його відчуєте, і він вам дійсно відлущить. Його там більше, ніж один раз на тиждень, може і не треба робити. Ну, два, наприклад, рази на тиждень. Вам цього ефекту скрабу вистачить на цілий тиждень. І ще тут такі активчики є, які будуть омолоджувати вашу шкіру. А1 Pro Body. Це вам якби не... Извините, пожалуйста, вибачте, будь ласка. Давайте далі, давайте далі. Що ж тут у нас ще? До речі, скрабів два види. Чомусь у мене він один, але можна буде в наборі вибрати або кавовий скраб, або хвойний. І хвойний – це ви просто в лісі. Коли ви будете маститися хвойним скрабом, це ви просто на галявині, в лісу. І ці всі запахи – це щось неймовірне. Я вам просто настільки від себе рекомендую спробувати і той, і той скраб. Кавовий там свій вайб, а хвойний свій вайб. Але вони такі круті, це просто бомба. Це просто бомба. Рухаємося далі. Далі крутимо педалі. Що у нас тут? О, мені так цікаво, що це таке. Зараз розпакуємо, що це в нас так. Та, боже, як красиво! Вже дуже красиво! Shower gel. Гель для душу. Я сюди додала стільки крутих активів нових. Дівчата, по-перше, він без СЛС, ніяких силіконів, ніяких парабенів, ніякого нафтомасла. Цей гель для душу, він залишить вашу шкіру, мікробіом вашої шкіри бездоганним. Він його не руйнує, не пошкоджує, нічого не вимиває, що зайве. Це просто той гель, який залишить вашу шкіру чистою, красивою, гладкою, ніжною. Гладкою. Ні, гладкою може залишити тільки печеньки вашу шкіру. <laughs> Він залишить її ніжною, м'якою. Колись я там, може, користувалась в готелі якимсь гелем, бо щось там забула, або закінчився. І ти просто, ну, як посуд помитий, така, знаєте, як аж воно шкіра аж скрипить, треба одразу зволоджувати, треба щось робити, воно сушить, а після цього гелю для душу у вас буде шкіра чиста, але вона залишиться зі своїм природним балансом. І це вкрай важливо. Тут не просто він якби не шкодить, а ще тут такі активчики додала, які вас будуть омолоджувати і робити вашу шкіру як в 15 років. Вибачте, будь ласка, давайте понюхаємо, да? Так, ну я не буду його видавлювати, але я хочу дуже сильно понюхати. Так. Тут у нас новорічний слеш осінній вайб, ялиця і мандарин. Я вже не дочекаюсь цього понюхати. Послухати запахи. Все. У мене вже тут свято почалося. Ви заходите в ваш душ і, відкриваючи цей гель, у вас починається свято. У вас починається свято у вашій ванній кімнаті. Тому що це просто вайб свята. Ай, Боже, ми такі запахи круті зробили. Я просто не можу, які круті запахи. Хай ти будеш дуже красивим і пахучим. <laughs> Ладно, я вже ж пробувала ці пробники, все, я все знаю. Але я перший раз бачу в тій тарі, ну, в якій воно і буде продаватися перший раз. Тому я трошки хвилююся. Так, що тут у нас? Це гель для інтимної гігієни! Це гель для інтимної гігієни! Я його таким крутим зробила, дівчата! Я тут просто все поклала, що можна для жіночої мікрофлори. Тут у складі кокоглюкозид. Це та речовина, якраз, яка дає цю піну, яка дає відчуття, що ви щось милите. Кокоглюкозид використовують у дитячих пастах, зубних. Зубних. Тут ще я додала календулу. Тобто, ну, хто має якісь там, ну, штучки, там, проблемки, це ваш помічник номер один. Я дуже сильно рекомендую до щоденного використання. Що в нас там ще? Що в нас там ще? Що це таке? Мені здається, я здогадую, що це. Мені здається, я здогадую, що це. Це... Та-да-да-дам. Так, це лосьйон для тіла. Все, я хочу його слухати запах прямо зараз, бо це повинно бути щось Ах, Боже. І він, до речі, з anti-age ефектом. Це не просто вам якийсь кремочок. Це лінія А1. А1 – це найкрутіше. Що може бути крутіше за А, за літеру А і за 1? Це просто верх, це першість. Як класно! Він також пахне святом, він також пахне святом. Боже, він такий крутий, дівчата. Дівчата, це просто бомба. Тут також кориця серед запахів. І він настільки пахне оцим осінньо-святковим вайбом. Це просто бомба. Давайте спробуємо. Зараз подивимось текстуру. Подивіться, як він красиво виходить. Це ніби сльози єдинорога. Я ніколи в житті не бачила настільки красивий крем, лосьйон для тіла. Я без жартів зараз вам кажу, він просто якоїсь неймовірної текстури. Я в шоці. Це все дає оця ламелярна текстура. Їй немає рівних. Ламелярній немає жодної. У мене навіть слів немає. Це повинна спробувати кожна. Кожна повинна це спробувати. Це щось. Боже, дівча, у мене мурашки. Подивіться, у мене мурахи. У мене просто мурахи від нього. Це настільки Я, якщо чесно, сама не очікувала, що він настільки крутий. Такий шовковий, ніжний дотик. У мене просто йдуть мурашки. Я не знаю, як вам передати цей запах. Я не знаю, бо це щось неймовірне. Це просто щось святкове, це, знаєте, ніби у тебе Різдво в серці. Цей запах – це Різдво в серці. Це оці мандарини, шоколад, серіальчики, оце какао з маршмеллоу, кориця, там у вас в духовці щось печеться, ваша родина до вас прийшла в гості. Ось це цей запах. От він пахне як свято, як домашнє свято, як уют, як любов. Я просто бажаю вам кожній відчути цей запах. Це щось просто. І цей дотик, дотик ламелярної текстури, як вона ніжно торкається вашої шкіри, як вона зволожує. Цей лосьйон.
Я відчуваю, що це буде просто топ продажів. В мене нема слів. Він дуже крутий, він дуже-дуже сильно крутий. Дівчата, отакий набірчик для тіла. Лосьйон для тіла, гель для душу, гель для інтимної гігієни, скраб з магнієвою сіллю і крем для рук. Такого кольору або такого кольору. Насправді, це те, що я дуже сильно хотіла. Ми багато часу працювали, розробляли, тестували. І те, що я зараз маю на виході, у мене нема слів. <laughs> Мені зараз хочеться плакати. Я без жартів. Без жартів, я дуже сильно пишаюсь цим набором. Я дуже сильно пишаюсь цим набором. Моя цукерочка, блін, я дуже раджу його придбати і спробувати. Я просто настільки розчулилась, що він настільки крутий. Я спробувала всі текстури, я відчула запахи. І це ваш спа-догляд вдома. Це те, що буде про вас піклуватися ліпше за будь-яку іншу косметику. Вибирайте Oskin. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви з Oskin. Новий набір для вас.